Варіантів нам зробити. Вісім варіантів. Отже, викладаю вісім карт, обирайте по номеру або по карті і слухайте тлумачення. Так, перший варіант, другий варіант, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і восьмий. Так, сподіваюся, ви обрали свою карту. Я починаю. Перший варіант. Шістка пентаклів. Так, шістка пентаклів вказує на те, що завтра ви можете сміливо звертатися за допомогою до будь-кого. Вам допоможуть у якійсь справі. Це може стосуватися як фінансів, так і інших якихось справ, які вас, ну, будуть турбувати у цей день. Значить, до вас теж можуть звернутися за допомогою по цій карті, тому вам радять проявити щедрість і великодушие. І е, тоді, ну, в подальшому, ця, ця ваша доброта, вона не залишиться безнаказаною. Ну, тобто ви теж можете потім розраховувати від, на, у цієї, від цієї людини на підтримку. Також ця карта вказує, що завтра ви можете від, е, отримати подарунок або грошовий приз. Також по цій карті варто мудро розпоряджатися фінансами е, і витратити їх в першу чергу на подарунки або на благочинність. Ну і взагалом день такий, що все спілкування з оточуючими буде проходити успішно. Так, п'ятірка кубків, другий варіант. Ця карта вказує на те, що ну, завтра, хто завтра планує якісь валютно-обмінні операції, то вони пройдуть вигідно. Також ця карта вказує на несподівані прибутки. Або вам нарахуються бонуси, відпускні, премія якась. Це те, що стосується грошей. В інших сферах життя тут може бути так, що хтось із оточуючих буде намагатися проломити вашу, ваші кордони. Тому будьте уважні, щоб не потрапити під вплив якоїсь людини, що не дуже до вас добре ставиться. Це таке теж не виключено.
Тут ну, є така <laughs> небезпека, можна так сказати. Так, третій варіант. Четвірка мечів. Так, ну що це по четвірці мечів у нас проходить всякого роду не дуже добрі справи. Тому в цей день вам краще зберігати обережність і в словах, і в ваших вчинках. Все, що ви завтра зробите або скажете, може бути використано проти вас, вашими недоброзичливими людьми, які вас оточують. Якщо у вас спрацює завтра інтуїція, от вам не захочеться щось робити, то краще відмінити цей захід і перенести його на інший день. Можуть бути несподівані неприємні новини, які вас шокують. Можлива різка критика вашої діяльності від колег або начальства, навіть якась клівіта, або е, сплетні, от, або якісь інші дії від тайних ворогів. Ну, що можна завтра робити, то це збирати інформацію, спостерігати за якимось процесом або людиною. І звертатися до людей, які мають в цьому досвід, якщо вам не вистачає самому чи самій е, знань і досвіду. Четвертий варіант. Жриця. Так, ну ця карта вказує, що завтра добре пройдуть е, всякого роду е, езотеричні практики, в тому числі і консультації у езотериків. Хто е, вивчає езотерику, завтра буде дуже продуктивний день в цьому плані. Е, Далі, це добрий, ну, успішний день для того, щоб прислухатися до своєї інтуїції, що вона вам каже стосовно якоїсь справи. Сни, які насняться сьогодні, сьогодні на завтра, вночі, вони віщі. Треба запам'ятовувати, про що вони кажуть. Ну, а в цілому день пасивний, хто там не займається езотерикою. В цілому день пасивний, то просто можна присвятити його відпочинку або просто от поспостерігати за своїм внутрішнім станом. Так, п'ятий варіант. Двойка пентаклів. Двойка пентаклів вказує, що завтра у вас буде чомусь меланхолічний настрій. Може щось піти, ну, не по плану. Ви можете кудись зібратися, да, у якихось справах, але будуть несподівані вам перешкоди. Тому вирішення важкі, важливих питань краще відкласти на інший день. Також це стосується і проведення перемовин, візитів в офіційні установи, і навіть в гості не дуже по цій карті. Тому що і вас, і, і оточуючі не будуть розуміти по якійсь причині. І через це може бути нервовий стрес, поганий настрій, і навіть погіршитися ваше самопочуття.
Покупки на завтра краще не планувати, оскільки те, що ви купите, вас потім розчарує. Краще провести цей день вдома, приділити день якимось спогадам, ностальгії. Ну, це все принесе вам очищення душі. Ну, меланхолічна якась карта така. Може, хтось і прихворіє. Так, шостий варіант. Король жезлів. Так, ця карта вказує, що завтра вам, від, у вас відбудеться зустріч з чоловіком, який дуже харизматичний, який такий лідер по натурі, от, який вам може допомогти, ну, от, в вирішенні дуже важливого для вас питання. Він може бути строгий, але він справедливий. Так, ще для когось, вирогідно, з'явлення дуже багатого клієнта, якого зацікавлять ваші послуги, і він щедро їх оплатить. І, і ще один такий варіант, що ви самі можете проявити кращі якості короля жезлів, впевненість в собі, ініціативність, жагу всякого роду свершень, вміння йти на ризик і успішно реалізувати свої плани. Так, сьомий варіант. Помірність. Помірність вказує, що завтра день буде спочатку ніби тягтися, тягтися, буде ніби навіть нудно, а потім як час прискориться. Загалом це ну, хороша карта для тих, хто хворіє. Ваше самопочуття піде на поправку. Далі, для тих, хто займається творчою роботою, ви будете занурені у творчий процес і будете, ну, набудете якихось результатів суттєвих. Ще ця карта вказує на те, що можна прийняти якісь процедури, такі оздоровчі, які пов'язані з водою. Ну, все, що для тіла, піде завтра на користь. А взагалом це така спокійна, спокійний день, можливе і навіть і примирення з кимось, якщо є таке бажання. Так, восьмий варіант. Четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів вказує на те, що завтра вас очікує якийсь рог із ізобілія. Тобто ви можете розраховувати на суттєве покращення фінансового стану. А, так. А, можете отримати щедру винагороду за свої труди або навіть грошовий подарок. Всі плани ваші на день будуть успішно реалізовані, а проблеми всі вирішаться. Обставини складатимуться завтра вашу, на вашу користь.
Е, Буде вам щастить у справах, і люди до вас будуть дуже м, добре налаштовані. Ну, хто на своїх ділянках, на, там, на землі живе, на дачах або на присадибне якесь господарство має, може зібрати щедрий урожай по цій карті. Ну і саме, і самопочуття ваше буде просто чудовим, і хто хворіє, можливо, сьогодні, завтра будете себе набагато краще почувати, і взагалі ви завтра будете у чудовій формі. Дякую за увагу.